Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, вже є з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас, як завжди раді вас бачити.
Доброго дня, взаємно, героям слава.
Пане Іване, дивіться, з'явилася гарна новина про те, що Аргентина, от президент Аргентини мене дуже тішить, тому що він зробив дуже хитро. Він придбав Російської Федерації гелікоптери Мі-17 і вже передав два гелікоптери Україні. От така ситуація. Нас, звичайно, тішить прихильність аргентинського президента до нас і, власне, те, що він купує в росіян їхні гелікоптери і передає нам на озброєння. Якщо ми говоримо про ці гелікоптери Мі-17, то наскільки вони потужні, так, і, власне, яка користь із них буде на фронті?
Знаєте, дуже б не хотілося б вас тут в даному випадку засмучувати, але просто проблема в тому, що якби, ну, не Харві Мілей їх купив, їх купили до нього. І чому він з ними так легко попрощався? Якраз тому, що, ну, скажімо так, росіяни, вони ж, як завжди, вміють надавати сервіс на світовому ринку озброєнь. Тобто, ну, коли західні компанії завжди залюбки ремонтують вертольоти, росіяни зобов'язання по ремонту своїх вертольотів не виконали. Виходить, що, ну, можливо, це аргентинський Мі-171, якщо навіть бути точними, щоб це якраз уже вертольот російського виробництва, ну, можливо, підуть на донори запчастин до вертольотів. Але ми просто в тій ситуації, коли навіть якась стара техніка, яку можна просто розібрати на запчастини, нам потрібна вкрай, знаєте, те, що от на вчора. Ну, тому що вертолітники наші влітають регулярно. Якщо навіть уважно читати між рядків там зведення Генштабу, то навіть виходить, що зараз ці вертольотники збільшують ворожу піхоту значно частіше, аніж Хаймарс, коли там проходиться по тим, ну, шикуванням російським. Відповідно, запчастини в будь-якій формі треба. Якщо от Харві Мілей нам надав певний такий набір запчастин, який зовні виглядає як старий російський вертольот Мі-171, то, звісно, це можна лише вітати, тим більше, що, ну, в Аргентині, м'яко кажучи, за обороноздатністю теж от не дуже, тобто це, знаєте, ну, буквально віддати от єдине останнє, що можна було б віддати, це в випадку з аргентинцями.
Пане Іване, ну дивіться, на початку нашої розмови я інформував телеглядачів «Еспресо», так би мовити, про ситуацію на Авдіївському напрямку і загалом про надзвичайно добру роботу першого штурмового загону Центру спецпризначення «Омега». Так, з ПТРК «Стугна» працювали наші бійці, знищили техніку ворога і його особовий склад. Так, дуже часто нам доводиться чути нарікання, які стосуються того, що оборонка наших союзників не надто справно і не надто чітко працює. Вони провалили свої ж обіцянки. Це неприпустимо. З другого боку, розуміємо, що треба усіляко розвивати те, що називається нашими вітчизняними розробками. Так, ну насамперед, давайте почнемо з того, що зараз з нашими союзниками, з їхніми обіцянками, тому що вони б там покреслили, хотів сказати, наполеонівські плани, ну але якісь там райнметалівські плани. Так, потім з'ясувалося, що на пару сот тисяч одиниць вони не вкладаються відповідно. Ну і потім просив би вас поговорити і про нашу оборонку, що робиться, що не робиться, ну тому що історія з Пашинським, так би мовити, напружила дуже багатьох поінформованих людей.
Знаєте, я думаю, це вони дарма зробили обмовку про наполеонівські плани, тому що якби все йшло би по рейнметаловськи, то проблеми з мільйоном снарядом не було. Тут ж просто все знову опирається у Францію, яка, ну, продовжує роздавати щедрі обіцянки, але чомусь не розблоковує для нас закупівлю не європейських снарядів за європейські гроші, тому що є ще ж одна проблема. От якось таким дивним чином виходить, що якби Німеччина досі демонструє, ну, на позір таку от геополітичну м'якотілість, але в неї маховик виробництва хоча б розкручується найкраще з усіх країн. Там якби є реальні успіхи. Навіть якщо брати те, що нам не зовсім подобається, ну це, наприклад, коли нам дають танки «Леопард-1» або «Леопард-2». Ну, знаєте, навчитися ремонтувати старі танки, коли вже втратили під них технологічну базу, ну це німці зробили певний, скажімо так, виробничий подвиг. Врешті, саме тому, що німецький ВПК вижав із себе навіть більше, ніж міг би, от німецькі гепарди доволі справно збивають шахеди і крилаті ракети в нашому небі. Тут просто проблема в тому, що вслід за німцями оборонно-промислові там комплекси інших країн не хочуть підтягуватись, тому що Франція, м'яко кажучи, от похвалитися якимись видатними досягненнями в тому, що вони там налагодили виробництво снарядів, чи там, скажімо так, щось збільшили кількість, але вони не можуть. Вони можуть хіба що похвалитися тим, що вони прискорили темпи виробництва «Цезарів», але там і ціна, відповідно, вилетіла. Якщо говорити про наших найближчих сусідів поляків, там взагалі дуже показова історія. Вони минулому році заявляли намір зробити до 2029 року аж там 800 тисяч снарядів, ну тобто по 100 тисяч на рік. А тепер їм довелося, судячи з усього, наприкінці грудня переглядати плани. І тепер у них там ціль до 2029 року всього 300 тисяч снарядів. Ну, тобто, якось так дивно виходить. Відповідно, отак от маємо справу з тим, що якби все йшло би по рейнметалівськи, то у нас було би краще.
А що в нас, як воно у нас по рейнметалівськи чи, так би мовити, по-французьки?
То знаєте, тут навіть уже от навіть не по-французьки, ну тому що, скажімо так, от у нас сьогодні такий тренд, наскільки я зрозумів, там розповідати, боже, як ми легко пройшли зиму, при цьому забуваючи, що взагалі-то основний удар був нанесений по військово-промисловому комплексу. І це навіть не приховується. І те, що там зовні просто виглядало, що розбомбили виробників цього тактичного одягу ІМСІ так, які люблять наші високопосадовці, це просто верхушка.
цього айсберга, дуже багато пройшло по оборонним заводам. Плюс, давайте ж не пропускати ще такий момент, що в тому числі згаданий вами Пашинський, ну він же звертався в тому числі публічно до наших урядовців, що там треба закрити деякі чутливі дані, які можна знайти у відкритому доступі. От хто би міг би подумати, що у часи війни, коли, здавалось би, мав бути там контррозвідувальний режим ледь не на кожному кроці, особливо навколо стратегічних об'єктів, деякі речі можна, ну, знаєте, включивши там смікалочку і нагуглити. От ці, судячи з цього закриття реєстрів даних, які можна було би там знаходити наше підприємство, чи воно цього не відбулося?
Угу.
Інакше би не було би, скажімо так. Це, скажу так просто оптично, інакше б не було б розмов, що ну, військово-промисловий комплекс треба захищати. Але натомість, ну, от, вважайте, по ефекту це як мінімум кілька, я так розумію, буде масованих ударів. Ну, тобто, незалежно від того, там, про характеристик людини, про яку ми говоримо, просто такого рівня менеджери, ну, скажімо так, які складають собою ядро, їх краще б не виймати, тому що, ну, в будь-яких виробничих таких от складних системах все тримається, в тому числі на людях, в першу чергу.
Ну, людський чинник – це надзвичайно важливо, так?
Ну,
Ну і свого часу ми пам'ятаємо, як не просто було запустити програму зі Стугною. Так, розуміємо, ну, одна справа – це, так би мовити, примірники, а друга справа – це налагодження виробництва, а третя справа – це, так би мовити, ще оборонне замовлення на них. Ну і от я не дарма сьогодні зачитував свіжу інформацію від командувача Нацгвардії України Олександра Півненка, так, який знов відзначив, що ну, ПТРК «Стугна» це працює, це нищить ворога і так далі. Розуміємо, що це наша вітчизняна розробка. От як ви оцінюєте оті от ці процеси?
знаєте, тут ж ми просто в тій стадії, коли б, можливо, навіть Стугну треба було б, ну, відповідно покращувати. Це зараз не про те, що там у нас якось не так іде в військово-промисловому комплексі. Це зараз просто веду до того, що є зараз тенденція у світі, що коли там, ну, західні країни, США, інші, дивлячись на досвід нашої війни, вони розуміють, що їхні там, здавалось би, сучасні на той момент там протитанкові ракети, їх треба вдосконалювати, там збільшити дальність стрільби як мінімум там до 10 кілометрів, змінювати характер бойової частини, щоб вона могла знищувати там не тільки бронетехніку, але й укріплення ворога. Ну от, хто б міг би подумати,
Ну, крейсер «Москва» пішов на дно завдяки роботі нашого українського військово-промислового комплексу. Так, це було в той час, коли наші союзники ще довго думали і жували, так би мовити, свої вуса, от то даємо, то не даємо і так далі, і так далі.
не тільки, до речі, ракетного.
Ну, коли воно в нас є, коли воно в нас виготовляється, чи там, не знаю, виготовляється нашими компаніями, можливо, частково за межами держави, так, щоб ворог туди не поцілив, ну, відповідно, значить, воно тоді працює, так? І ворог також на це все діло реагує дуже-дуже болісно.
Ну, відповідно, тому що тим більше, якщо вже так говорити буквально, ну, по-перше, сьогодні поцілення по Москві — це ж досягнення не тільки ракетної галузі, а взагалі то радіотехнічної. Ну, бо ракета сама по собі не полетить, треба ціла вказівка. Ну, а по-друге, ну, навіть якщо там вдалося зробити якийсь імпровізований варіант, як ставити гарпуни на протикорабельні ракети західні на якесь імпровізоване шасі, ну, це було в травні. Тобто, якби ми б чекали б на гарпуни, поки їх там зроблять, ну, Москва б собі б плавала і робила б нам би проблеми.
Пане Іване, дивіться, ми вже, як то кажуть, нашу вітчизняну ОПК почали обговорювати. І тут би хотілося згадати про новину, яка особисто у мене викликала досить неоднозначні думки. В квартирі одна людина, це київський хімік, обладнав в себе в квартирі, по суті, конструкторське бюро ракетобудування. Ну, тобто дрони вдома на кухні ми вже таке чули, а от ракети – це щось новеньке. Ну і, в принципі, це таке, знаєте, ну, з одного боку, розуміємо, наші люди винахідливі до неможливості, а з іншого боку, ну, це серйозна справа. Ракети – це вже не дрони. І тут треба, як то кажуть, дуже обережно до таких речей підходити. Що взагалі вам відомо про цю новину і як ви взагалі оцінюєте ракети в квартирі?
Ну, наскільки я розумію, там навряд чи йде мова про виробництво там класичних бойових ракет чи там некерованих реактивних снарядів. Є просто такий, скажімо, вид захоплення, коли люди, там підлітки, школярі, дорослі люди, вони збираються і роблять літаючі моделі ракет. Ну, так от, знаєте, і це воно на перший погляд виглядає якось так, мов, боже, як це ж так робити моделі ракети вдома? Але з іншої сторони, якби це дивно не прозвучало, такі речі треба на рівні держави заохочувати, тому що ну, всі якісь там провідні ракетні, авіаційні країни, вони виросли з того, що там люди спочатку просто такими речами захоплювалися, а потім воно в них виросло в щось таке більш серйозне, там космічна програма, ракетна програма. Тобто, ну, скажімо так, якщо хтось влаштував себе там на кухні відповідний стенд для заняття таким от хобі, ну це не треба там якось засуджувати, це якраз навпаки треба заохочувати, тому що, от знаєте, от оборотна сторона того, що як росіяни по нам часто гасять ракетами, це означає те, що якби у сучасній війні ракетне озброєння стає навіть більш важливим, чим дрони. Відповідно, там ракети починають витрачатися просто шаленими темпами. От, як брати, якщо там приклад, там Ірано-Іракська війна, так звана війна міст, що всіх жахало, що 800 ракет відстріляли по містам за кілька років, а в нас там 800 ракет – це, ну, на кілька тижнів роботи рашистам. Відповідно, ракет треба дуже багато. А, ну от точно, виходячи з наведених кадрів, це просто захоплення таке. От, відповідно, це треба стимулювати, щоб люди таким більше займалися, розвивали інженерне мислення. От дуже багато зараз говориться про те, що у нас забагато гуманітаріїв, забагато представників сфери послуг, але інженерів мало. Тому от держава має на це додаткові гроші виділяти. Звідки їх можна взяти, я думаю, вам і ви можете і без мене сформулювати, що можна забрати на те, щоб люди вивчали ракетотехніку і потім це все
Ну, основне, щоб сусіди не знали тих людей, які збираються в себе на кухні, розумієте, збирати ракету. Бо сусіди можуть мати, так би мовити, Доволі традиційну реакцію. Ну, м'яко так формулюю. Дивіться, пане Іване, от з Франції починали, ну і хотілося б на Францію, так би мовити, вийти на завершення. Чергова обіцянка. Знаєте, мільярд, ну не мільярд, звісно, я так іронізую, ну там ледь не мільйон дронів від Франції. Французька дронова програма. Що вона собою може являти? І основне, як швидко вони можуть спрацювати. Тобто, ну, темпи – це найважливіше. Ну, знаєте, тобто ми вже без рожевих окулярів дивимось і оцінюємо обіцянки наших друзів.
Знаєте, якщо виходити знову ж таки з вашої обмовки про наполеонівські плани, от краще б вони замість того, щоб не давати незрозумілі дрони, вони б дали б ті самі Міраж 2000D, котрі ракетоносії там під скальпи. Тому що, ну, дронова індустрія у Франції, вона їх на стадії зародку. І знаєте, одна справа, коли нам би пропонують якісь там обкатати цікаві дослідні зразки, а інша справа, коли пропонують чиїсь перші дитячі хвороби обкатувати у нас на полі бою. Можливо, французи свої дитячі хвороби самі б на собі обкатали, а замість там роздавати якісь дипломатичні реверанси, просто би відповіли на наш запит і дали би нам ударні літаки «Міраж 2000D», котрі нам треба для доповнення Су-24М. Краще б так, а з дронами от якось хай самі розбираються.
Дякую вам, пане Іване, за вичерпну відповідь. Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express, був в етері Еспресо. Традиційно говорили про військову тематику.